Так, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого. Копаємо котлованчик. Е, по-моєму, три, три на сім. По-моєму, три на сім. Верхній шар землі, ну там було сантиметрів п'ятдесят. Сняли трошки по території, розрівняли. Ну а зараз, зараз грузимо машину і вивозимо. Зараз, поки машина повезла, тут рядом через один квартал висипає на другу усадьбу, то ми зараз края в уголки підрівняємо. Невдобно руками держати телефон і джойстиками. Я джойстики ложу на коліна, бо ну, трошки щось не дотягуюся, не, не... Так мені удобніше на колінах, коли вони лежать. І я собі на колінах ними працюю. Воно, <clears throat> в общем, так звик, так мені зручніше. Може, в кого длінші руки там чи ще щось, то тому зручніше по-другому, а мені так. Бо вроді би як плечі оттягую і дотягуюсь до них. Ну, не суть, не суть. Не суть. Ми зараз в уголок внутрішній, внутрішню стінку треба чуть-чуть заглибитися. Бо копаєш і виходить трошки конус. Низ вуже, а верх шире. І надо, надо чуть-чуть. В общем, це такі моменти екскаваторні. Хто розуміє, той знає, про що я. Ладно, ми працюємо далі. Місто Долинське, поле чудес. У Сергія Величко, долінського адвоката, чи долінчанського адвоката, як правильно. Буде строїться будинок, ну і з міні, міні-подвальним поміщенням. Ладно, всім удачки, всім пока. Правда, жалко соняшник, чоловік посіяв соняшник на чужій землі, а цей строїться, в общем, прибрав соняшник. Всім пока.